Я знаю, що е, теж не буду називати бригади і з'єднання, да, там е, є навіть свої, своя техніка е, і свої служби, які можуть організувати е, там, де, ну, в зоні відповідальності е, підрозділу погані шляхи, вони самостійно можуть прокласти ці шляхи. І, ну, але про це не мають думати військові, про це має думати, ну, умовно, там, військово-цивільна адміністрація, чи там обласна, чи, ну, скажімо, більш цивільного спрямування, але військові цей запит мають формувати. І, ну, звісно, це добре, але ж таки краще пізно, ніж ніколи. І, звісно, що фокус має бути не тільки на дорогах, а дорога – це як один елемент, одна десята від загального, скажімо, комплексу, але це одна десята теж важливо, коли там неможливо проїхати, чи е, зараз <laughs> не тільки будують дороги і затягують їх, вже е, сильно змінилась логістика, особливо там переднього краю, там ну, передніх вже можна казати сорок-п'ятдесят кілометрів. Якщо раніше можна було, вибачте, на сигареті там за двадцять кілометрів знаходитись спокійно, не від чогось, то зараз, е, на жаль, ворог швидко адаптується в безпілотній компоненті, і логістика наша дуже сильно страждає. Тому
Сто...
не тільки дороги, а й захист цих доріг і, і так далі має бути там продуманий і врахований.